Чоловічі кофти мікс англійських брендів. В розмірі М іде така тепленька, м'якенька флісочка з карманчиків. Malfini Active, ікс ель, TOPMAN. Такий дуже плотний, теплесенький, м'якенький фліс. Внизу йде така манжетна резиночка, рукавчик також, навколо шийки також йде манжетна зручна резиночка. Спортивний костюмчик розміру М, теж іде утеплений. Mark Spencer в розмірі ікс ель, худі, манжетна зручна резиночка. Внизу також. Теж така баєчка м'якенька всерединці. Світшотик на замочку розміру М, теж іде утеплений. Регата розміру ікс ель, два ікс ель, регата розміру ікс ель, два ікс ель, регата, TOPMAN в розмірі L. Такі Mark Spencer, які були на відео, два ікс ель, М, TOPMAN розміру S.